Хочу поділитись з вами моїми такими, знаєте, змінами колосальними, які я могла б назвати навіть титанічними змінами, зрушеннями. Вони стосуються моїх внутрішніх відчуттів, взаємодії, поглядів і стосунків. Як психолог я завжди за те, що зміни відбуваються після того, як ми механізми взаємодії змінюємо. І нарешті знайомі мені сценарії не працюють. Я вам скажу, це непросто. Не просто тому, що ти не знаєш як, і ти хочеш знати, що, яким чином важливо розуміти, а ти не можеш цього розуміти, тому що ти вперше проходиш такий досвід, і залишається покладатись, довіряти і бути щасливою. На основі власних досліджень, змін, дозволу та чесності з собою, інтуїція, відчуття, довіра, щастя. Хоча я завжди казала, що мені достатньо спілкування на роботі і пірнати у когось не планувала.